Львів прощається з трьома волонтерами-медиками. 9 лютого військові медроти Національної гвардії України їхали по поранених у Дебальцеве. Проте неподалік Артемівська їхні автомобілі підірвались на фугасі. Він називав себе Кавказом, а ще був батьком трьох рідних і шістьох прийомних дітей. Відомий львівський волонтер Василь Задорожний ще в березні вирішив стати військовим медиком. Пройшов медичні курси і поїхав допомагати пораненим на передову. 9 лютого, як зазвичай, він виїхав на допомогу, але не знав, що їхня дорога була замінована бойовиками.
Крайній блокпост він проскакує, від'їжджає десь кілометрів, 3 було кілометри, бо там підбитий ще танк був, там підбиті машини були. І мінно-вибуховою хвилею по ньому і стріляли, і я так зрозумів, він наїхав на заміновану дорогу.
Різні варіанти продумували, в село відійшли, в госпіталь, який там був покинутий. Але ніхто до останнього моменту не міг повірити, що вони загинули.
Дмитро Лагунов з позивним «Кащей» того дня був разом із своїм приятелем Кавказом. Вони разом займались волонтерством у Львові, були водіями медичних машин, разом і загинули. Побратими певні, свою смерть він не лише відчував, а й передбачив.
Кащей каже, там щось в мене бронежилет, тільки одна пластина стальна. Я кажу, та зараз якийсь кевлар знайдемо. Та й почали запихати кевлар, а він потім сказав, що все, тепер у мене бронежилет такий, що я можу на гранату падати і нічого не буде.
Єдиним професійним медиком цієї бригади був Тарас Кончевич. У мирному житті він працював головним лікарем Звенигородської лікарні і виховував двох дітей.
Його тягнуло до його друзів, які залишалися там. Завжди заспокоював батьків і говорив, нам забороняють говорити, де ми знаходимося. Хоча при спілкуванні з його товаришами я знав, що він знаходиться в Дебальцевому, в самому котлі.
Трьох побратимів, які впродовж місяця рятували життя військових на Дебальцівському напрямку, поховали на Личаківському кладовищі. Христина Личанська, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.
Ще один реанімобіль для бійців на схід. Українська діаспора в Італії за власний кошт придбала та укомплектувала рятувальну машину, яка вже до кінця тижня поїде на схід. Ніч в дорозі і реанімобіль з Венеції нарешті у Львові. Юрій Гринько, який пригнав автівку з-за кордону, розповідає, його через мережу інтернет знайшли італійські українці.
Спитали: Юра, що можна, чим ми можемо допомогти? Ну, я кажу, ну, чесно кажучи, зараз треба швидкі нам, тому що того не вистачає. Буквально пройшло 2 місяці, каже, Юра, приїжджай, ми вже купили швидку.
Медикаменти, продукти та теплі речі. За кордону до України машина приїхала завантаженою.
А то продукти. Ольга з Мілану передала, можете навіть перезвонити, її телефоном.
Медики з допомогою автівки рятуватимуть життя бійцям роти «Арата». Вояки радіють подарунку, адже спеціалізованого транспорту в них не було.
У нас є повноцінний підрозділ, близько 100 людей. У нас є своя медична служба, яка не має спеціалізованого транспортного засобу.
Зараз ситуація загострюється.
На таку допомогу заробітчани зібрали майже 7 тисяч євро. І вже в п'ятницю швидка поїде до Маріуполя. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Бензин уже по 27 гривень за літр. Львів'яни знайшли альтернативу чотириколісним. Масово пересідають на велосипеди. Велосипедних вершників на вулицях міста побільшало. Захмарна ціна на бензин віднедавна змусила пересісти на двоколісник і менеджера Павла. Щодня на залізному коні дістається до роботи. Раніше ж їздив автомобілем.
Автомобілем приблизно обходилась би одна поїздка туди-назад на роботу порядка 40 гривень при нинішній ціні на паливо. А велосипед безкоштовно.
Велосипеду в офісі Володимира уже ніхто не дивується. Ровером їздить навіть в похід.
На роботу, по справах, відпочивати за кордон, всюди з велосипедом. Велосипед може бути ззаді обладнаний багажником і спеціальною сумкою, велобаулом. Відповідно, в неї поміщається 70-90 літрів, це як великий рюкзак для походів.
Містяни оцінили переваги двоколісного транспорту та є й побоювання.
Водії автомобілів можуть до тебе не дуже толерантно відноситись.
Крадуть, мушу слідкувати, страшно лишити десь його.
До збільшення клієнтів готуються і в спортивних магазинах. Продавці розповідають, ціну в доларах на двоколісні не підіймали. Скільки ровер коштуватиме, залежить від курсу гривні.
На сьогоднішній день ціна пального прямо впливає на те, скільки автомобілістів хоче стати і паралельно, і передусім велосипедистами. У всі часи добрий велосипед з надійністю середнього класу іномарки – це є велосипед вартістю 500 долярів.
А ті, кому двоколісний не по кишені, можуть сподіватися або на маршрутку, або ж на власні сили. Тетяна Діяк, Олексій Музика, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Лікарня швидкої допомоги вже до кінця року матиме своє реабілітаційне відділення. Тут одночасно зможуть надати допомогу 30 пацієнтам. Ремонт ліжка та зарплата персоналу обійдеться місту майже в 6 мільйонів гривень. Ще 4 доведеться викласти за іноземне обладнання. Необхідність такого відділення зросла за останній рік, наголошує головний медик Львова.
До групи хворих, які потребують реабілітації, додали ще і травмовані молоді люди, які воювали на фронті, які отримали вогнепальні, вибухові і інші ушкодження. Необхідно мати відділення, підрозділ, де би ці люди могли під наглядом реабілітологів, спеціально навчених, вчитися, жити в нових умовах.
Обласні депутати нарешті зможуть зачиняти за собою двері. В приміщенні облради відновили вхід, який 3 місяці тому протаранив львівський бізнесмен. Офіційної вартості ремонту не розголошують, але запевняють, всі витрати оплатила страхівка. Зараз двері такі ж, які були до аварії.
Двері є такі ж, які вони були раніше. Це є пам'ятка архітектури місцевого значення, відповідно, по-іншому воно не може бути.
Президентське Межигір'я по-львівськи. Сьогодні на аукціоні таки не продали. Взяти участь в аукціоні не зголосився жоден покупець. Що далі буде із хоромами гаранта у місті? Престижний і затишний район Львова. На вході в маєтку, що на вулиці Глінки, немає жодного охоронця. Йдемо дивитись, що ж ховається за стінами двохповерхового будинку.
Дві спальні, робочий кабінет, простора вітальня з шкіряними диванами, їдальня на 12 осіб, кілька ванних кімнат, сауна, басейн і навіть більярдна. Замість картин звичайні фотографії та стара техніка. Загалом два поверхи апартаментів для президента і його товариства. Тут відпочивали Кравчук, Кучма, Ющенко і Янукович за часів свого прем'єрства.
Стіни тут уже з десяток років не бачили вапна, а підвіконники – фарби. Відтак будинок без золотих злитків та батонів оцінили у 29 мільйонів гривень. Експерти з нерухомості дивуються, чому маєток не знайшов власника. І впевнені, охочі неодмінно будуть.
Чекають, щоб трошки або долар ще інфляцирував, або ціну знизили. Один квадратний метр на сьогоднішній день там виходить, по тій ціні виходить порядка 1000 доларів. На сьогоднішній день та ціна любої вторички.
Власник цього будинку – громада. Обласна рада вирішила його продати, а кошти спрямувати на втілення соціальних програм. Оскільки перший аукціон не відбувся, оголошують другий. Щоправда, дискутують над новою стартовою ціною.
Ми можемо на 10% зменшити ціну. За місяць, який от був від дати оголошення аукціону, вона і так зменшилась відсотків на 15-17 в результаті девальвації.
Якщо і на другий аукціон ніхто не зголоситься, прогнозовано проведуть третій. Можливо, ще на 10% зменшать ціну. Якщо ж власник так і не знайдеться, обласні обранці думатимуть, як по-іншому використати приміщення. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».